П'яні перегони. На Івано-Франківщині місцевий поліцейський на власному автомобілі намагався впіймати, як йому здалося, правопорушника. Коп у цивільному їхав у своїх справах, але по дорозі він помітив білий «Opel». Поліцейському здалося, що водій легковика порушує правила дорожнього руху, і він кілька разів засигналив. Однак власник іномарки не зупинявся. Тоді поліцейський натиснув на газ у своїх стареньких «Жигулях» і обігнав «Opel», перегородив дорогу і вибіг із машини, аби з'ясувати всі обставини.
Мене людина зачепила. Я попросив його зупинитися, моргаючи фарами.
Ага.
Він не зупинився. Я почав доганяти. Він не зупинявся. Повністю цілий район я переїхав за ним.
Однак у власника «Опеля» інша версія подій. Він розповів, що нічого не порушував, спокійно їхав по дорозі, як його почав підрізати ВАЗ. А коли автівка заблокувала проїзд, без вагань зупинився. Власник іномарки додає, що водій «Жигулів» підійшов до його машини і почав бити ногами, тому довелося тікати. Але поліцейський продовжив переслідування і наздогнав «Opel» уже в сусідньому районі. Щоправда, тут вже на місце конфлікту прибули поліцейські, так би мовити, при виконанні, і конфлікт вдалося залагодити без застосування сили.
Фактично правопорушення було на території Косівського району.
Все, їдемо на Косів. Їдемо на Косів, все.
Якщо ви маєте бажання тут звернутися, звертайтеся тут.
Посвідчення.
Якщо Посвідчення.
Зразу їдемо у цей в
Ну як же, в Косів їдемо, от беремо його.
Ц Р Л.
Ну як же, свідчимо, все, все від, я кажу, все ми реєструємо, нічого тут не закриваємо,
Я дивлюся.
Поліцейський у цивільному зізнався, що він вживав спиртне, але пояснив, що в нього була на те вагома причина. Запевняв, що зранку його дружина повідомила про те, що вагітна, от і вирішив відсвяткувати. Попри це, вперто доводив, що він став жертвою, а не навпаки.
Це нормально?
проводимо його освідчення, то і все.
Це було сьогодні?
Ні, це було вчора. Як ви, як ви вважаєте за.
Ні, ну я бачу, що ви копаєте зараз, би було видно ознаки, що ніби вам щось зробили.
Поліцейський не хотів і слухати про те, що про нього розповідав водій «Опеля», а той вперто доводив, що поліцейський бив ногами його автомобіль. Навіть запропонував провести слідчий експеримент.
Отой самий протектор, він дав капець. Зніме, що він був босий, той самий протектор. І, і іграшки кінчилися.
Зрештою, сп'янілого копа доставили в лікарню, де він пройшов тест на алкоголь. Результати свідчать самі за себе – один і вісім проміле, що означає сп'яніння середнього ступеня.